Всім привіт, з вами ArtemonAres, і тільки що я забрав а, з пошти посилку. Ем, в минулому відео я розказував, які у мене там плани і а, на рахунок анімацій, і що я збираюсь закупляти на ту анімацію. І також я там показав <clears throat> цю а, гармату ПАК сорок, яку, мабуть, буду використовувати в анімаціях. І тільки що забрав фігурки з Китаю. Заказував на аліекспрес. А, там за першу доставку якась там знижка є. Тому мені дістали зі знижкою. Зараз будемо дивитись фігурки. Ого. Тут в один весь пакетик. Ну, ніфіга собі. Давно я не бачив таких от всяких пакетиків, коли заказуєш е, китайське якесь лего. <clears throat> Бляха, як не знаю. Дуже моцні пакети. Почнемо, мабуть, з першого солдата. А це у нас німці в, чи то в весінньому, чи то в літньому камуфляжі, не особо розбираюсь. Але десь буду їх використовувати точно. А поки знімав коротке відео, обзор на фігурку а, Фродо, то <clears throat> рішив перезняти те, як я а, показував німців. Я вже це вже третій раз перезнімаю, не знаю чого. <laughs> Ну, потім ще щось там мямлив і відео, типу, якось а, дуже затягнуте виходило. Давайте швидко покажу все і розкажу. А, перша фігурка, мабуть, сама найулюбленіша зі всіх цих чотирьох фігурок, яких я заказав. А, це у нас німець з ем пе сорок. Я взагалі, як другий раз перезнімав, я свастику пластиліном, типу, блюрив. Але зараз подивився якісь відоси, теж обзори на цих німців, то ніхто нічого не блюрив, типу, і начебто нормальні перегляди зібрав. Ну, нема, коротше, сенсу, хай вже буде так. І так є як видно. Видно на касті е- свастику під орлом, сам орел зі свастикою. І з іншого боку у нас <clears throat> а, прапор Німеччини, Німецької імперії. Також я пам'ятаю, начебто він використовувався в Третьому рейсі як а, символ руху націоналізму. Щось такого, щось типу такого, точно уточнюю, як буде, буду монтувати відео. А, самі німці в камуфляжі, в синьому камуфляжі, який був Створений сорок третього року, до кінця війни використовувався. Забув назву, ну там теж напишу все, змонтую, покажу вам. Також порівняння, як виглядали. Спереді видно патрони до ем пе сорок на цьому, на поясі. Видно лямки, також шнурівки <clears throat> біля горла. <laughs> Біля горла. Ну, щоб зав'язувати, ви зрозуміли. Видно, тут карман є. А збоку теж є карман. Зліва і справа, і справа, і зліва. А, принти тут повсюду видно. Також чоботі пророблені. Не тільки з цієї сторони, а далі отут повсюду, триста шістдесят. Дуже файно пророблені ноги, мені теж подобається. Принти взагалі дуже якісні. Також видно тут ззаді фляга, сумка і ще якась штука, <laughs> не знаю, що це. Е, чи то сумка, я не знаю, ну, я не сильно розбираюсь, можливо, потім ще загуглю, щось скажу. А, капюшон також видно. Отака от це у нас перша фігурка, далі що вам покажу. Е, далі у нас е, німець з карабіном. Карабін дев'яносто вісім або просто скорочено Кар дев'яносто вісім. Видно, у нього тут патрони до гвинтівки на поясі. Вони вже поменші такі. Е, сама сумка менше. Також видно, ніби якийсь іде ремінь чи що. Не знаю, щось запринтовано. А, це сумка, типу, видно, що тримає е, ззаді е, противогаз тут проти, з противогазом штука ця. Е, також видно сумка, фляга ззаді. Е, це у нас збоку. До речі, навіть не знаю, що це у нас збоку, це чи то лопата, чи що це, можливо, підскажіть щось. Е, також видно, у нього інша вже каска така, така сама, як в кольорі камуфляжа, і не знаю, чи видно, <clears throat> в нього блакитні тут очі. Да, почали китайці часто фігурки робити з блакитними очима, я бачу повсюду. А також видно Кар дев'яносто вісім пророблений. Він такий не просто чорний або не просто коричневий, а чорно-коричневий такий. Щось похоже до Brick Arm. Як Brick Arms роблять, роблять такі детальні <clears throat> детальну зброю. Дуже деталізовано. А також видно тут фаус граната на поясі і ну, все по стандарту, так само, як і в прошлому німці. А, також хотів сказати. Рукава тут навіть видно на руці, чекайте.
Це вам показати. Да, видно рукава. Що зліва, що справа. Які ще далі у нас е, німець е, вже з такою самою каскою, але тут вже нема цих символів. Отакі чорні очі. І що можна сказати, дякую, дякую китайцям, що нарешті навчились робити голови, бо буває такі всраті голови роблять, що ну, принти якісні, а голову нормально не може зробити. Якась вічно всрата в них виходить. Це у нас німець з автоматом, як сказати, забув навіть S T G, вроді би, забув який номер, там S T G сорок сім, сорок два, сорок три, не знаю точно. Ну, теж напишу, якщо що. В них тут всіх видно свастика з орлом на поясі, всіх. Оцього теж біле таке. Е, також видно патрони вже, вони такі згиблені, це до цього, цієї зброї. До речі, наче я читав про цю зброю, вона, це у нас виходить, як сказати, прадід всіх автоматів. На основі цього автомата були вже зроблені такі популярні, така популярна зброя, як М шістнадцять американський і автомат Калашникова. Якщо будете знати. Також принти, принти повсюду всі. Все те саме. Ага, ну тільки ззаді у нас тут сумка, фляга і... Начебто це спальний мішок. Ну точно не знаю. Теж дуже подобається. І останній... Він у нас тут на декорації. Я його знімлю. Так, покажу вам. Чекайте, це у нас... Ага, от ще підставка в нього. Так, це у нас е, кулеметчик з М Г... М Г сорок два чи, чи який там точно. Ну, точно не пам'ятаю теж. М Г сорок два, допустим. Припустим. Видно, у нього тут на поясі це у нас коробка з патронами такими, чи що з магазинами. Ззаді у нас це у нас теж начебто сумка з противогазом, але тут ще якась сумка. Ну, знаю, теж всякі сумки, фляги і так далі. Принти теж ті самі. А ні, тут... Тут у нас чи то що, я не знаю навіть, що це.
Ну, куп, от реально, купа всього такого понадобавляли, бо якщо подивитися на старі фігурки, там, китайців чи самі найперші фігурки по воєнним тематикам, то там дуже скупо було, там, типу, лямки були, кармани і патрони. Це, і це тільки торсик, і все. Ззаді навіть бувало не робили принти, а тут настільки все детально, до мілочам прям, що навіть почали <laughs> рукава робити і кармани тут. Да. Також видно, в нього тут кабура з пістолетом, але самого пістолета нема. Хоча могли б і, блін, покласти. Гамнюхи. А, також в нього така сама каска, як в цього в гвинтівщика. Так. Бляха. Е, в мене трошки неполадки вийшли, в мене прервалось записування, бо у мене два відсотки було і відео збилось. Ну нічого страшного. Е, ну, я не знаю, що ще сказати. Також можу сказати, що якість, якість на рівні, типу, фігурки спокійно можна, ноги дуже добре рухаються, тільки що от не дуже, не дуже добре тримаються з торсиком, але це не є прям сильною проблемою, можливо, це навіть, сказав би, фіча. <laughs> Теж якість, типу, як голова повертається, буває таке в китайських фігурах, що навіть голову не повернеш. Руки теж, руки, ноги, все рухається дуже добре. Буде в кайф монтувати їх, ой, монтувати, знімати, анімувати. От ці всі фігурки. От. Як на першу, як на перше вересня. Е, такі от фігурки е, німців. Що ще сказати? Дякую за перегляд, що як хто там додивився до кінця, якщо ще не заморились слухати мене. Всім дякую за перегляд, чекайте нових відео і всім до зустрічі.